Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Послухайте пісеньку Наталії Май «Метелик».
Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Малята, подивіться, до нас завітав гість. Це маленький метелик. Він крилатий та не пташка, бо метелик хто? Комаха. Цей метелик дуже допитливий, і йому хотілося би дізнатися, що вам відомо про його маленьких шестиногих приятелів. Метелик запрошує нас пограти у веселі ігри, пригадати, що ми знаємо про комах. Гра називається «Метелик запрошує друзів». Наш метелик хоче запросити у гості своїх друзів. Але він має одну умову. Справжнім його другом може бути тільки комаха. У комах є особливі ознаки. У них шість ніжок, а ще в деяких є крила. Подивіться уважно на екран. Тут зібралися різні істоти. Є й тварини, і пташки, і рибки. Хто з них справжній друг метелика? Бджілка – це комаха? Так. Рибка – це комаха? Ні. Комар – це комаха? Так. Кіт – це комаха? Ні. Мураха – це комаха? Так. Равлик – це комаха? Ні. Коник – це комаха? Так. Гусінь – це комаха? Ні.
Сонечко – це комаха? Так. Горобчик – це комаха? Ні. Ось метелик і знайшов своїх друзів. Але він дуже хоче переконатися, що ви добре їх знаєте. Тому приготував для вас загадки. Спробуйте відгадати, хто ж із друзів завітав на його осіннє свято. Приготувалися? Він прегарний, дуже милий, бо барвисті має крила. Ще й тоненький хоботок, п'є нектарним із квіток. Це не мушка і не джмелик, а яскравий це живе у вулику, бринить, майстриня мед смачний робить. Його пакує в стільники, на черевці її смужки. Та роботяща, хоч мала, така комаха це червоне, кругленьке, повзе по травинці. Чорненькі кружечки у нього на спинці, як крильця розправить, літати уміє, а зветься як те, що нам світить і гріє. Сам маленький, голос тоненький, пищить, літає, часом кусає. У інших він кров п'є, а для жаб обідом є. Восени, коли стає прохолодніше, комахам важче добувати їжу. Але вони ще не сховалися й продовжують займатися своїми справами. Бджілки збирають мед із осінніх квітів, метелики пурхають над квітами, п'ють квітковий нектар. Жуки повзають, коники стрибають, мурахи шукають собі їжу, сонечка гріються на квіточках. Комахи поспішають насолодитися останніми теплими днями. Часу для цього в них залишається все менше і менше. З кожним днем стає холодніше, дні коротші і комахи не такі жваві, як улітку. Уранці, коли прохолодно, їх небагато.
Багато сидить у схованках і чекає, поки сонечко підніметься вище, зігріє повітря. А ввечері, коли сонце сідає, комахи знову ховаються. Бджілки повертаються до своїх вуликів, жуки забираються в щілини та нірки, ховаються під листячком, де тепліше. За кілька тижнів, коли стане холодніше, комах поменшає. Вони почнуть підшукувати місця для зимівлі. У корі дерев, під листям. І з настанням холодів вони заснуть і спатимуть до весни. Ось так комахи використовують останні теплі дні перед зимовим відпочинком. Малята, пропоную вам, якщо ви підете з батьками на прогулянку, уважно подивіться, хто з комах ще літає над квітами. Чи багато їх? Чи всі вже ховаються? І ви помітите, чим холодніше стає, тим менше комах видно навколо. Наступна гра «Впізнай, назви, покажи». Уважно подивіться на екран і за описом скажіть, що це за комаха. Комаха, яка живе у вулику і виготовляє мед. Комаха з яскравими барвистими крилами, що живиться квітковим нектаром. Червоний жучок у чорну крапочку їсть попелиць, тому приносить користь рослинам. Комаха зеленого кольору живе в траві, пересувається стрибками. Літаюча комаха, яка може пити кров, пищати й служить кормом для жаб. Маленька комаха без крил живе великими сім'ями в оселі горбику. Ось тепер ви дуже добре впізнаєте комах. Наступна гра «Добери половинки, склади картинки». Погляньте уважно на екран. Тут зображено половинки комах. Метелик розгубився і просить нас допомогти скласти їх правильно.
А тепер назвіть комах, які зображені на картинках. Малята, давайте згадаємо, із якими друзями метелика ми зустрілися. Як цих істот назвати одним словом? Як змінюється їхнє життя восени? Як, на вашу думку, слід ставитися до комах? А метелик вам дуже вдячний. Пам'ятайте, корисних комах треба берегти. Вони потрібні природі. І навіть ті, що іноді завдають шкоди, також живі істоти, і вони теж мають право на життя. Отже, діти, комахи – це маленькі, але дуже важливі трудівники природи. А на сьогодні все. До нових зустрічей!